Дитячий вокальний ансамбль «Крошки» – це більше, ніж просто колектив. Це справжня родина, яка об'єднує талановитих дітей та дарує їм крила. Заснований у 1999 році Ларисою Анатоліївною Крошкою ансамбль став символом любові до музики та мистецтва. Від дуету двох хлопчиків до відомого колективу далеко за межами Охтирки. Кожна пісня для них – це історія, яку вони проживають разом на сцені. Колектив народився та продовжує свою історію в Охтирці, місті, що стало символом стійкості. Усього за 40 кілометрів від кордону з Росією, це невеличке місто на північному сході України надихає своєю незламністю, а сам ансамбль – голосом. Їхні пісні про любов до рідного краю та прагнення довести, що Україна сильна своєю культурою, талантами та людьми. Але «Крошки» – це не лише про музику, це також про доброту. Діти активно беруть участь у благодійних заходах, даруючи свої виступи тим, кому потрібна підтримка – дітям, літнім людям, військовим. Кожна пісня для них – це тепло і надія, які вони щиро дарують людям. Колектив має вражаючий список перемог, призові місця на конкурсах «Талановита країна», «Продіс Фест», «Зоряні мости», «Сузір'я моря», «Від серця до серця співоча планета» та навіть міжнародних фестивалях у Туреччині і Болгарії. Їхні виступи в Києві, Полтаві, Одесі, Яремче та інших містах України довели їхній талант та майстерність. Кожна перемога – це не лише нагорода, а й підтвердження, що їхній талант визнаний і оцінений. Однією з яскравих зірочок ансамблю «Крошки» є Артем Котенко. Він почав співати у 3 роки, а вже у 5 розпочав професійно займатися вокалом. Його талант привів до вражаючих досягнень. Перемога на Чорноморських іграх у 2021 році, вихід до лонгліста національного відбору на дитяче Євробачення у 2023 році, а також здобуття почесного третього місця у фіналі дитячого Євробачення у Мадриді. Керівниця колективу Лариса Анатоліївна навчає дітей не лише співати, а й вірити в те, що мистецтво може змінювати світ на краще. Вона дарує їм любов до музики, яка надихає творити, допомагати і відкривати серця. Сьогодні «Крошки» у Німеччині. Попереду нові знайомства, виступи та можливість розповісти про Україну мовою музики. Їхній талант і щирість завжди знаходять відгук у серцях слухачів, адже емоції, які вони дарують, не потребують перекладу.